Добре, це був мій перший приїзд. Скоро я прибуду з новими силами, і тоді вам всім кінець. Втік, зараза. Це був мій перший приїзд. Не намірений я був з ним повну силу битися. Зараз треба полагодитися, а потім уже думати, що далі робити. Які новини? Левіафан втік в портал, більше вістій нема. Зате в нас буде час підготуватися до його наступного приходу. А як обставини з новим проектом? Поки що все йде добре. Гей там, швидше закінчуйте, у нас іще сьогодні повно роботи. Генерал буде радий. Генерал, наш розвідчик доклав, що у С С С Р готовиться новий проект. А який проект, знає? Ні, про це він нічого не чув. Добре, тоді витягуємо наш новий проект. Тоді я поїду і скажу, щоб вони починали його будувати. Генерал, все готово. Чудово. Тоді відправте його до КВ-десять, щоб він поміг розправитись з совєтським КВ-десять. Так точно, генерал.